Добрий вечір. Будемо показувати цю кухню тепер з українським перекладом вживу. Значить, почнемо з тої дверки. У нас є такі нюанси, як газові колонки. Бажано ставити ограничитель для того, щоб воно не билося в стіну. Зверніть на це увагу. Значить, понизу у нас є духовка, під духовкою шухляда. Ні в якому разі ручки не треба ставити, щоб не травмувати ноги, коли відкривається ця нижня шухлядка. Там є за що взятися, то не проблема. Далі у нас є така вузенька дверка, вона називається карго або олійниця, у Львові говорять. Значить, це для олії, солі і тому подібному. Ну, досить, досить зручна штука, моя мама користується, перевірено. Значить, просто шухляди. Теж зверніть увагу, вони підвищені для того, щоб нічого не випадало і мало пристойний вигляд. Значить, є приховані шухлядки, досить зручна штука, вона якби вже більше йде для дизайну кухні. Ну, немає потреби так багато тримати глибоких ящиків. Значить, тут у нас є для посуду шухлядки. Дверки під мойкою. Зверніть увагу, тут теж бажано поставити ограничитель. Ми поставили такий нестандартний трошки. Знизу обов'язково має бути якийсь коврик, ну, який не якийсь, а спеціалізований. От. Якщо це рівна площина, тоді він металізований. Такого типу, як у нас цоколь пластиковий, який теж не боїться води. Далі у нас йде посудомийка. Ну, якби і закінчується це гнутою дверкою. Досить гарно виглядає. Радимо всім ставити. Ну, це є не лишні гроші, тому що кухня зазвичай у нас коштують недешево. Мається на увазі в Україні. Ну і це дуже, дуже прикрашає. Досить зручна штука. Значить, такі дверки для тарілок, виставляти їх сюди. Тобто не головою не стукнешся, наприклад. Якщо подивитись сюди, таким чином поставити сушку, то буде вже незручно. От, тому ми переконуємо ставити такі механізми навіть в дешевих кухнях, і люди нас слухають, потім не шкодують. Знову ж таки, ограничителі повинні бути, ну, всюди обмежувачі, де це є потрібно. Значить, подивіться ще така цікава річ. Да? Зверху у нас є приховані труби. Ну, от кухня візуально виглядає вище, хоча насправді вона є нормальної висоти. Над витяжкою такого плану дверки, які теж з дотягувачем, вони не гримають. Це зручно, якщо хазяйка невисокого зросту, вона не обов'язково повинна піднімати їх так, щоб потім не стрибати. От. В плані міцності я би хотів вам продемонструвати такий фокус.
Ну, якби шухлядки витримують вагу 75 кг сміливо, я не знаю. Ну, хазяїв бажано не пускати в кухню, да, тільки хазяйки. От. Ну і в принципі тут особливо нема що показати. Є дуже цікава підсвітка, яка не під'єднана, ну тут є хитрі всякі нюанси, які планують вводитись в цій кухні. Так, і ще дуже важливий момент. Стоїть у нас тут штучний камінь. Якщо можна, підійдіть, будь ласка, ближче. Зазвичай тут видно стики якісь, то штучному камені, в принципі, це роздивитись на камері буде неможливо. Тільки людському оку це можна побачити. Тож, якби в такого плану кухнях радимо використовувати іменно штучний камінь для того, щоб не було стиків між стільничкою. Все, що я вам сьогодні хотів розказати. Дякую за увагу. До побачення.